Настя, пора до школи.
Мам, я так не хочу 1 вересня.
І я не хочу 1 вересня, а до школи йти треба.
Ай.
День знань сім'я Васильчуків, як і багато інших, зустрічає з сумом. Веселі канікули позаду, а попереду відповідальні дні навчання. Цього року Настя уже другокласниця. Пригадує, що звикнути до першого класу їй допомогла вчителька.
Не любила першу школу, потім через однокласників, через вчительку це все звикла.
Бо в нас дружній клас і гарна вчителька, і ми, в принципі, звикали до школи швидко, і зараз ми сподіваємось, що також у другий клас вже швидше адаптуємось до школи і нам буде легше.
Саме від вчителя й батьків залежить не лише успішне навчання в школі, а й настрій дитини. Психологи кажуть, що дитина повинна відчути тепло і підтримку, а головне – не боятися зробити щось не так. Особливо в той важливий перехідний період від безтурботного дитинства до відповідальності.
Дуже важливо є, щоб батьки, що би дитина не робила, як би вона не поводилася, вона може навіть інколи поводитись не так, як завжди, що це є реакція на те невідоме, нове і незнане. І от тут їй треба дитину підтримати, пояснити, набратися терпіння.
Улюблений той чи інший предмет у повній мірі залежить від вчителя, навіть якщо він дуже складний. А от вчитися лише на відмінно, на цьому дитину зациклювати не варто, адже це може завадити їй розвивати певні риси характеру.
Успішними, як правило, стають ті діти, які є вперті, які вміють настояти на своєму, і з якими складно справлятися як батькам, так і вчителям. Тому, шановні батьки, якщо ваша дитина неслухняна, вона себе готує до абсолютно нормального, серйозного життя. Якщо ваша дитина дуже-дуже чемна, думайте, чому ця дитина боїться бути неслухняною.
Зібрати дитину до школи, батьки зізнаються, що це також дуже складний етап.
І найгірше було встати зранку.
Ага, що досі мені не гірше це.
Дитина має спати близько 10 годин, 9-10 годин. Тепер порахуйте, о котрій годині дитина має лягати спати. Тобто 8, половина 9 дитина має бути уже в ліжку і готуватися не просто до сну, а вже лежати в ліжку. В нас у котрій годині сідають часто вечеряти вдома? 9, половина 10.
До речі, відміна оцінок у молодших класах, каже психолог, це добре. Ні діти, ані батьки не повинні змагатися, як в радянські часи, а просто любити і дарувати любов. А ще варто не лише на лінійках урочисто святкувати День знань, а й у колі сім'ї. Порадійте за свого школяра разом, і він відчуватиме, що не сам упродовж цілого року. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.